Друзі, радий вас вітати у нас на каналі mi2auto, і це канал про автомобілі. Підбір автомобілів в Києві та пригін автомобілів зі Сполучених Штатів Америки. Привозимо ми їх безпосередньо з аукціонів США, в страхових компаніях, де купуємо, та привозимо в місто Київ до себе на СТО та ремонтуємо і відновлюємо. На сьогоднішньому відео ми подивимося, який автомобіль нам вдалося на днях купити в Сполучених Штатах Америки. Декілька автомобілів прибули на СТО, ми прийняли в роботу. Та також подивимося, як відбуваються безпосередньо ремонтні роботи на самому СТО. І так, погнали! На днях нам вдалося купити просто шикарний автомобіль в Сполучених Штатах Америки. Це Jeep Compass 2020 року випуску з пробігом всього-навсього 4000 миль. Це там менше 10 тисяч кілометрів. Можна сказати, це нова машина. Звичайно, автомобілі на страхових аукціонах продаються з пошкодженнями. І які пошкодження вибирати вам, ви можете цим керувати. Ми проводимо пошук автомобілів на аукціоні в Сполучених Штатах Америки Copart та AAA та торгуємо їх з вами по вашому узгодженню. З понеділка по п'ятницю відбуваються аукціони в Штатах, де ми відбираємо і щодня пропонуємо вам автомобілі для торгівлі. Ті автомобілі, які ви узгоджуєте, ми торгуємо до узгодженої з вами ставки. Далі ми організовуємо повністю доставку цього автомобіля через Клайпеду, Литву в місто Київ та приймаємо автомобілі в ремонт та відновлення. На днях ми виграли цей шикарний джип Compass, який з мінімальнішим просто пробігом. Пошкодження в автомобіля в передній частині, та як бачите, там автомобіль не повністю весь рознесений, а там був удар по ходовій. Скоріш всього, він налетів на якусь бордюрку. Оскільки в джипах з 2018 року достатньо низький поріг спрацювання подушок безпеки, то, як правило, 90% джипів йдуть з спрацьованою безпекою. Безпеку ми відновлюємо також, можна її ставити нову, це, звичайно, буде дорожче, але є фірми, які відновлюють і дають гарантію на спрацювання цих подушок. Ми також перевіряли, вони спрацьовували, вішали на шторку окремо, все було нормально. Але якщо ви, звичайно, хочете відновити безпеку, встановити нову, то ми також можемо це зробити, але дешевше буде відновити. Варто зауважити про джип Compass, він на повному приводі, це 2,4 атмосферний двигун та автомобіль в комплектації Latitude. У нього комбінований шкіряний салон, під попою у нас тканина, по бокам шкіра, великий екран по центру автомобіля, великий екран за кермом автомобіля, тобто він в досить такій непоганій комплектації. І вибираючи джип Compass, це така золота середина вибору бюджетного, сучасного, свіженького автомобіля. За що вибирають ці автомобілі люди, як правило? За те, що в максимально мінімальний бюджет можна цей автомобіль привозити в Україну і ремонтувати та отримувати свіжий рік випуску, гарний атмосферний надійний двигун, на який ставиться газ, гідротрансформаторна 9-ступенева коробка передач ZF та і достатньо непогана комплектація. Тобто це така золота середина, саме тому у нас джипів компасів переважна більшість в заказах і переважна більшість людей їх привозить. Наприклад, цей автомобіль, що ми купили, він прибуде в Україну в 13 тисяч доларів з урахуванням його привозу в Україну, з урахуванням постановки його в МРЕО на облік та сертифікатом, тобто повністю все плюс ремонт. Ремонт на такі автомобілі, звичайно, порахувати по фотографіям неможливо, нереально. Ти можеш приблизно догадуватись, приблизно уявляти, але точніше ти будеш знати, коли привезти авто вже в Київ, на СТО, підняти, зробити дефектовку. Тобто навіть по нашому автомобілю, точно прорахувати ремонт неможливо. Тому що ми не до кінця розуміємо, скільки речагів нам доведеться замінити, амортизатори, скоріш всього, будуть під заміну, чи вони все-таки залишились цілими, підрамник залишився цілий та таке інше. Тому, вибираючи автомобіль під себе, у вас є можливість привезти його з тими пошкодженнями, що вам більше підходить, та відремонтувати тими запчастинами, що вам більше підходять та до вподоби. Тобто автомобіль буде відремонтовано так, як вам потрібно, якісно. І це надзвичайна перевага, замовляючи автомобілів зі штатів під себе, ви отримуєте той автомобіль, який вам хочеться, той, який вам подобається, в тому кольорі, що вам подобається, в тій комплектації, що вам подобається, і відремонтовано так, як вам подобається. Звичайно, ремонтуємо ми всі автомобілі якісно, і трошки пізніше я вам покажу по СТО, як ми працюємо та що ми робимо з автомобілями. Автомобілі, які ми купували ще влітку цього року, прибули вже на станцію по відновленню автомобілів, тобто ми їх виграли на аукціоні, вже доставили їх в Україну. Давайте на них подивимося, які ми автомобілі ми купували на аукціоні, як ми їх зустрічали, які вони прибули та що ми маємо в результаті.
Ну що, у нас нове прибуття, у нас приїхали ще автомобілі зі Сполучених Штатів Америки. Ми починаємо їх розвантаження. Jeep Renegade, Chevrolet Spark та Jeep Cherokee Trailhawk. Зараз перед тим, як заводити автомобіль, майстри перевіряють рівень масла. Звичайно, це двигун 3.2, та подивіться, яке у нас мінімальніше просто пошкодження по цьому автомобілю. Цей автомобіль для нашого замовника я знайшов влітку, і ми його придбали, і ось уже в листопаді він у нас в Києві. Давайте подивимося, який автомобіль був на аукціоні. То ми бачимо автомобіль з реально мінімальними пошкодженнями. В автомобілі так спрацювала безпека, але знаєте, в них низький поріг спрацювання подушок безпеки. Це в джипів з 18-го року таке почалось. Це вже рестайлинг, джип Cherokee KL після 18-го року. Це автомобіль у нас 19-го року. Так, придбати нам його вдалося по досить вигідній ціні. Зробити це не так просто, але ми для своїх замовників, для своїх клієнтів завжди підбираємо найкращі автомобілі та завжди вилавлюємо їх по кращій ціні. Це я завжди орієнтую наших замовників, що потрібно трошки почекати. Зараз якийсь тиждень, другий, не з першої машини ми купимо, але ми знайдемо гарну автівку та обов'язково купимо її по гарній ціні. Так, у нас під'їжджає ще один автомобіль, це три. Сьогодні ми зустрічаємо аж 4 автомобілі. І ось четвертий, це джип Компас, привезли на ось такій манюнькій машинки. Це джип Компас, також у нас 2018 року випуску, він в гарній комплектації, комплектації Limited, 4х4, повний привід. І у нього невелике пошкодження в лівій передній частині, 46 пробігу.
Нормально так?
Ідемо далі і дивимося, тому що наступний автомобіль у нас дуже цікавий. Це Chevrolet Spark, це повністю електричний автомобіль. І, до речі, розмитнення цього автомобіля склало всього-навсього 700 гривень. Так, розмитнення електромобілів дуже вигідне, і розмитнюючи, купуючи собі електромобіль, ви платите майже нульове мито, тому це дуже вигідно. Пошкодження у нас в передній фронтальній частині, потрібно буде старі запчастини викинути, нові поставити, там можна економно їздити. Запас ходу цього малюка до 120 км по місту. Давайте подивимося, який автомобіль був на аукціоні. Тобто, як бачите, буквально влітку ці автомобілі ми підібрали для наших замовників, привезли вже в Україну, зараз приймаємо їх в ремонт. Далі ми будемо робити дефектування, збір запчастин на автомобілі, ремонтувати та видавати їх замовникам. Нагадую, що замовляючи автомобіль у нас, ви також відразу можете робити хімчистку, поліровку, фарбуємо все, що вам подобається, щоб автомобіль був максимально ідеальним. Заміна масла в коробці, в двигуні, в роздатки, заміна свічок та таке інше. Ну, тобто повне обслуговування автомобіля. Це дає вам змогу виїжджати від нас на максимально ідеальному автомобілі, тому що, замовляючи авто з нами, ви завжди будете їздити тільки на гарній машині. Переходимо до наступного останнього автомобіля, і це буде Jeep Renegade. 66 пробігу і невеличке у нас пошкодження попередку. Ось так воно виглядає. Цей автомобіль ми придбали для нашого замовника, та також буде він відновлюватися, але цей автомобіль після відновлення буде в продажу.
Зараз у нас діє акція, скидка на послуги, вони будуть складати $500. Тому, якщо ви хочете замовити автомобіль зі знижкою, така як вона була і в жовтні, буде діяти знижка і в листопаді. Я розумію, що здорожчала трошечки доставка з США в Київ, ну, повністю комплексно, але автомобілі в Штатах здешевшили. Це ви можете дивитися і бачити по аукціонам. Тим не менш, щоб піти вам на зустріч та щоб вам було вигідніше замовляти авто із США, ми робимо вам додаткову знижку, щоб вам було ще вигідніше та цікавіше купувати автомобіль. Так, розвантаження автомобілів іде повним ходом. Тут у нас автомобіль зараз здає назад і зараз буде згружатися ближче туди до підйомників. З цієї частини вже перевіряють мастило в двигуні та зараз будемо заводити автомобіль, також його спускати на землю. Цей автомобіль має поїхати своїм ходом, у нього ціленька ходова. Так, ну, звичайно, автомобіль завівся, їде своїм ходом. В джипах Cherokee Trailhawkах завжди така достатньо серйозна гума для бездоріжжя. Також прошу вас звернути увагу на цей значок Trail Rent. Це означає, що в автомобілі пройшов додаткове випробування в Сполучених Штатах на спеціальній трасі джип та може бути допущений до жорсткого бездоріжжя. Невеличке пошкодження в лівій передній частині, і за 7500 був куплений цей автомобіль. Я думаю, що це досить гарна ціна. В автомобіля, звичайно, гарна комплектація. Валентин уже за кермом цього красення. Тут у нас 9-ступенева автоматична коробка передач, підігріви. Дивимося, де вони у нас є. Кермо, руля, все, 66 пробігу. Ну що, їдемо її ставимо. Так, да. Їдемо, ставимо її зараз на парковочку. До речі, у нас з датчиками мертвих зон. Тобто у нас в автомобіля ще й гарна-гарна комплектація, що досить важливо.
Ось так, друзі, прибувають автомобілі на СТО. Ось так ми їх розвантажуємо, ось так ми з ними працюємо. Далі вони поміщаються на стоянку, де чекають своє дефектування. Після дефектування майстри проходяться повністю по автомобілю і створюють список запчастин, який їм потрібен для того, щоб відремонтувати цей автомобіль. Далі у нас є окрема людина, ми створюємо окремий чат, де спілкуємося з власниками, з клієнтами, де ми, СТО, замовники, і ми узгоджуємо весь процес ремонту та відновлення автомобіля поетапно. Тобто після цього є окрема людина, яка займається автозапчастинами, знаходить ці автозапчастини, їх вартість, прораховує, скільки вони будуть коштувати вже з доставкою на СТО повністю з усім, та пропонує ці автозапчастини. Після узгодження автозапчастини закуповуються та привозяться на СТО. Далі СТО дивиться, якщо автомобілю потрібен стапель, автомобіль встановлюється на стапель та проводиться йому ремонт та відновлення там. Якщо автомобіль не стапельний, тобто нічого тягнути не потрібно, автомобіль може ремонтуватися на підйомнику.
І вже такий ремонт і відновлення, все замовники інформуються фото, відео, переписками, все узгоджується, все відбувається саме в такому чаті. Тому наші замовники повністю проінформовані, що і як відбувається з їхніми автомобілями. Так, досить потрібно окремо підмітити, що шикарною купівлею було джип Cherokee за $7500 вже нового покоління, і це Cherokee Trailhawk, і це просто шикарна ставка. Мені телефонували багато людей, що такі автомобілі на аукціоні там і 12, і 15 їм купували, що вони 30 тільки приїжджають сюди в Україну. Але тим не менше з нами купувати автомобілі вигідно, тому що ми достатньо довго сидимо на аукціоні і пролистуємо, пролистуємо, можемо тиждень, два, три торгувати вам автомобіль, поки не виграємо той автомобіль, який потрібно. Тобто в тій потрібній комплектації, в тому потрібному стані, з тим потрібним пошкодженням, як ви хотіли, і по тій потрібній ціні. Це досить важливо. Тому що якщо переплатити на автомобілі на аукціоні, то він достатньо дорого вийде. Його потрібно піймати по гарній ціні. Це можливо, таке трапляється, і з цим потрібно працювати, саме так ми це і робимо. Далі я вам пропоную перейти в наші бокси та подивитися, який відбувається ремонт, що ми робимо, як все відбувається, яке є обладнання та таке.
Одним із автомобілів, який недавно до нас прибував, це Audi Q7. Цей автомобіль мав пошкодження в лівій передній частині, та зараз йому провели повний ремонт та відновлення, і він майже вже готовий по роботам по кузову. Це Audi Q7 2013 року випуску з 3-літровим двигуном TFSI V6, і цей автомобіль вже майже готовий, відновлений. Далі цей автомобіль буде відправлятися в малярний цех, де він покраситься. Після цього замовнику буде запропоновано хімчистку, поліровку та таке інше. От, і заміну, звичайно, масла, фільтров в коробки і так далі. Тобто людина отримує повністю готовий автомобіль. Ось в цьому місці це називається стапель. Це якщо автомобіль стапельний, потрібно підтягнути лонжерони та таке інше, використовується він. По всім автомобілям у нас є розміри, і це досить важливо, що наші замовники отримують рівні автомобілі. Що це означає? Майстер перед тим, як приступити до роботи по цьому автомобілю, він перемірює повністю йому геометрію. Якщо геометрія в процесі ДТП в Штатах була порушена, то відповідно до цих чертежів майстер і відновлює цю геометрію. Потім фіналом після цього всього йде заїзд на розвал сходження, і на розвалі сходження уже точно, остаточно і конкретно підтверджує, що автомобіль рівний. Тому замовляючи автомобіль з нами, ви отримуєте рівний автомобіль. Рівний — це означає в геометрії. В наступному боксі у нас ремонтується Lexus NX 300. Цей автомобіль привезли замовнику зі Сполучених Штатів Америки та влітку купували його під замовлення замовник з Дніпра.
Тобто, замовляючи автомобіль з нами, вам не обов'язково знаходитися в Києві. Тобто, якщо ви знаходитеся в іншому місті, це може бути любе місто України, ми можемо працювати по банку дистанційно та купувати автомобілі для вас. Все повністю відновлюється, і ви приїжджаєте в місто Київ, забираєте повністю відновлений автомобіль. Тут у нас автомобіля було пошкодження, ну поки що ще є, по лівій стороні по дверкам. Як бачите, одну дверку ліву вже замінили, і передня ще у нас залишається. Майстер проводить роботи по ходовій частині, і після цього автомобіль вже поїде на рихтовочні роботи. Цей Lexus в гарній комплектації, комплектації F-Sport. І цей автомобіль дуже бажаний в родині і його вже чекають. Тому скоро роботи по ньому будуть вже завершені, і ми зможемо порадувати нашим замовникам новим автомобілем. А ми йдемо далі. В цьому боксі у нас проходить ремонт та відновлення Dodge Journey. Цей автомобіль також приїхав зі Сполучених Штатів Америки з пошкодженням в лівій передній частині. Оригінальний бампер зараз відновлюється, його підпаюють для того, щоб він залишився оригінальним. Привезли, до речі, замовник привіз, до речі, замінник по бамперу китайський, і він не став повністю в зазори. Тому йому було запропоновано, що дешевше і краще буде відновити бампер його оригінальний, він буде стояти в зазорах та все буде так, як потрібно. Це досить важлива перевага, тому що на СТО можуть не тільки міняти запчастини на нові, а й відновлювати оригінальні. Тому, якщо звичайна запчастина піддається такому ремонту. Volkswagen Passat. Цей автомобіль також у нас знаходиться на стапелі, вже закінчуються його відновлювальні роботи, і у нього пошкодження було в задній частині. B7 Passat – це один із найпопулярніших автомобілів в своєму бюджеті D-класу. І тут ми мали пошкодження по задній частині, замінили панельку, все відрихтували, все зробили, відновили. Тут у нас все поміняно, і далі автомобіль направиться в малярку та буде відновлюватись. А тут на стапелі у нас розміщений джип Компас, і тут пошкодження у нас було по передній частині. І як бачите, отут зараз в даний момент на стапелі у нас натягнутий лонжерончик. Тобто, відповідно, було видно, що він був пошкоджений, та безпосередньо, як я вже попередньо говорив, у хлопців є розміри абсолютно на всі автомобілі. Так, це ми зараз віднесемо в стороночку. Ось так вони виглядають. Бачите, це розміри ось по джипу Компасу безпосередньо і по іншим багатьом маркам моделям. Якщо цих розмірів немає, то вони докуповуються. І хлопці знають, в якій геометрії, в яких розміром повинен бути кожен автомобіль. І так, працюючи з кожним автомобілем, проводиться повний ремонт і відновлення в геометрію. І такими приборами, як стапель, все натягується, рівняється.
І після того, після фіналу роботи, як я сказав, перевіряють геометрію, перемірюють лінійками, щоб все було в геометрії. Після цього, по фіналу робот, автомобіль додатково везеться на розвал сходження, та там додатково і вже фінально перевіряють, що автомобіль 100% знаходиться в своїй геометрії. Ось чому замовляти автомобілі з нами класно. А ми йдемо в наступний бокс. Тут уже на фінальній роботі у нас джип Cherokee. Цей автомобіль вже скоро буде видаватися його власнику, він вже майже готовий. Тому окремим відео, коли вже буде повністю готовий автомобіль, я вам розповім про нього трошечки більше. Ще один автомобіль уже на етапі в роботі, але ще не готовий. Цей автомобіль чекає своєї черги. Цей приїхав на днях, ви бачили його на відео. На GTI-шечки я ганяю. Номера такі ось, бачите, якщо ви хочете собі такі самі, ви можете замовити їх всього-навсього за 1000 гривень. Ну і в останньому боксі у нас знаходиться компас. Тут зараз йому проводять ремонт та відновлення. Уже, в принципі, на завершаючому етапі у нас цей автомобіль, тому скоро його отримає замовник. Як я вже і сказав, по компасу також, бачите, комплектація Latitude, тобто, відповідно, у нас шкіряні сидіння, у нас шкіряний руль, у нас великий екран по центру, у нас великий екран там. Зараз ми зайдемо до нього і подивимося, так? І дивіться, цей у нас автомобіль з пробігом 23 тисячі всього. 23 472. Великий екран тут знаходиться, і він у нас з автозапуском. Досить важливо, замовляючи автомобіль зі Штатів, ви отримуєте автомобіль в кращій комплектації, з меншим і рідним пробігом. І ви можете зробити ремонт відновлення таке, як вам потрібно. Ви можете отримати бажаний автомобіль. І свіжі роки, і мінімальний пробіг, те, чим ви на ті кошти можете придбати авто на авторія, та тим більше, що після РІА його треба ще вести доробляти, а тут ви вже відновлюєте так, як потрібно, це і є найбільша перевага замовлення авто зі Штатів під себе. Так, потрібно почекати десь приблизно 4-5 місяців. В середньому автомобіль іде зі Штатів зараз біля 2-2,5 місяців. Ремонт зараз відбувається в середньому біля 2 місяців. Тому десь отако біля 4-5 місяців можна отримати готовий автомобіль. Потрібно трошки прочекати, але отримати той автомобіль, який хочеш, а не той, який виходить. Ну що, йдемо далі по відео.
Ну ось, друзі, ви познайомилися більше детальніше з тим, як працюємо ми на СТО. Тобто з нами, замовляючи автомобіль зі Сполучених Штатів Америки, ви замовляєте його повного замовлення повного цикла. Що це означає? Тобто від моменту вибору, відбору автомобіля на аукціоні, ми їх вам торгуємо в ваших параметрах. Потім ми займаємося повністю його доставкою, потім ми займаємося збором запчастин, дефектовкою, ремонтом, відновлення. Після цього ми замовникам завжди пропонуємо і зробити ТО автомобілю, замінити мастило в двигуні, в коробки, в роздатки, якщо це повнопривідний автомобіль, свічки замінити, встановити газ, зробити хімчистку, поліровку, можливо, якусь камеру чи екран встановити, кому як подобається, кому як потрібно. Тому, замовляючи автомобіль з нами, ви в результаті отримуєте не просто автомобіль, який ви купили на базарі, його потрібно ще вести на СТО і щось в ньому доробляти, а повністю готовий автомобіль до експлуатації. Заміна резини з зимової на літню, літню, зимову і так далі. Тобто тої марки, бренду, яку ви хочете, по ціні, яка вам більше підходить і так далі. Тобто ви повністю компонуєте автомобіль так, як вам потрібно для експлуатації, так, як потрібно вам. І це досить велика перевага. Якщо ми подивимося, скільки коштують автомобілі джипи компаси, які ми придбали буквально на початку цього відео, я вам показував, то ми побачимо, що 2020 року таких автомобілів з таким пробігом на РІА просто немає. Ціни у нас варіюються біля 20 тисяч доларів і вище. Тому замовляти свіже, гарне авто зі Штатів на сьогоднішній день це дуже вигідно і привабливо, особливо як ми купили його за 5175 доларів, коли такі автомобілі торгуються десь і по 7, і по 8, і по 10 тисяч доларів. Але ми сиділи довго, ви чекали, ви ожидали, я замовнику говорив, потрібно ще трошки почекати, ми виграємо гарне авто. Ну і все-таки дочекалися, і за 5175 вийшла гарна купівля. Тому якщо вам потрібно замовити авто зі Штатів, ви можете звертатися до нас, mi2auto, ми можемо вам зробити все так само по повному циклу під ключ, і ви отримуєте і собі гарний автомобіль. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк. Це досить сильно допоможе нашому каналу розвиватися. Ну а з вами був Ігор, mi2auto. До нових зустрічей. Всім пока!